Дорогі друзі, Ханука прекрасний, світлий такий день, навіть 8 днів це нам подарунок, що в нас таке велике, прекрасне, довге свято, коли можна насолодитись повністю вже цим святом. І завжди, коли я думаю про Хануку, я думаю про світло. А коли я думаю про світло, я думаю про прекрасне місто, чарівне місто, золоте місто Єрушалаїм. І наша наступна пісня саме про Єрушалаїм. Це старовинна пісня кантоністська. В ній ви почуєте і староєврейські слова, і так само українські слова. А приспів в ній дуже-дуже нескладний, тому ми дуже розраховуємо на вашу підтримку. Давайте зараз спробуємо вивчити рефрен, приспів. Спробуємо? Єрушалаїм, славный город. Прошу вас.
Иерушалаим, славный город.
Чудово. Люди говорили.
Люди говорили.
Очень все просто. Иерушалаим, славный город, люди похвалили.
Иерушалаим, славный город, люди похвалили.
Чудово. А потім ви почуєте мелодію, і вона настільки нескладна, що ми дуже сподіваємося, що ви нас підтримаєте своїм вокалом.
Ой, ты связан, я бронец, был ты связан, я бронец, Велел Бог пускать. Ершалаим, славный город, люди говорили, люди говорили. Ершалаим, славный город, люди похвалили. Ершалаим, славный город, люди похвалили. Ой, эй, эй, соловейко наш, грошей не минаєш, водочку випиваєш, через водку босий ходиш, чоботов не маєш, через водку босий ходиш, чоботов не маєш. Ершалаим, славный город, люди говорили, люди говорили. Ершалаим, славный город, люди похвалили. Ершалаим, славный город, люди похвалили. Ершалаим, славный город, люди говорили, люди говорили. Ершалаим, славный город, люди похвалили. Ершалаим, славный город, люди похвалили.
Дякуємо. Аплодисменти.
Наступна пісня з репертуару прекрасної співачки Ноа. Її звуть Ноа, і це справжня зірка, вона походженням з Ізраїлю, і вона дуже відома у джазових колах, так само у колах фолк-музикантів. І ми обрали її тому, що ця пісня називається «Пісня світла», а Ханука знов-таки свято світла. Крім цього, у цій пісні прекрасний текст про те, що кожен раз, коли в Ізраїлі ми вмикаємо радіо, ми сподіваємося, що там будуть тільки добрі новини. Всі ми переживаємо за цю країну, всі ми хочемо її підтримати, і тому нехай звучить пісня світла.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Дякуємо!
Перед початком нашого концерту ви бачили і заповнювали такі листочки. І от тепер ми побачимо, хто з нас, кому щастить сьогодні. Діти.
Місце 312. Я так зрозуміла. Хто сидить на 312 місці, прошу підійти.
Это на другом стадионе, наверное.
Хтось є? Є. Є хтось. 312 місце. В цьому буклетику можна тримати папугів. 321 талон. Що все на 300? Дівчата, щось давайте на інакше. 321 талончик. Є? Нема. Давайте далі. Ви знаєте?
Дякуємо!